Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Альтернативна теорія. Рим – це слово нам знайоме з дитинства, і це не так пов'язане з сучасною країною Італією, а з історією однієї з найбільших імперій свого часу – Римською імперією. Згідно з історією, сама Римська імперія зародилася на основі Римської республіки в двадцять сьомому році до нашої ери. У першій чверті другого століття Римська імперія досягла найбільшої територіальної експансії. За словами територіальної експансії потрібно розуміти як завоювання та підкорення інших народів та їх земель. Без сильної, дисциплінованої, великої та добре озброєної армії це просто неможливо. Згідно підручників історії, армія Римської імперії в період другого століття нашої ери, саме цей період вважається піком могутності Римської імперії, налічувала близько триста-чотириста тисяч солдатів. Ось на цій цифрі зупинимося. Немала, майже півмільйона армія навіть сьогодні. І відразу питання, як забезпечити цю армію всім необхідним дві тисячі років тому? В першу чергу це амуніція, не підеш голий та босий солдат воювати, та й без зброї в руках довго не повоюєш. Солдат Римського легіону нам зображений з мечем чи списом в одній руці та щитом в іншій. Також він мав захисний шолом на голові та захисні обладунки. І знову просте питання, де люди в ті часи брали залізо для виготовлення зброї та обладунків для війська? Адже на війні солдати гинули, отримували поранення, також було дезертирство та інші чинники, через які потрібно було набирати нових солдатів. Нові солдати, значить потрібна нова зброя. На яких заводах це все виготовлялося? Адже солдати Риму зображені в однаковому одязі з однаковим озброєнням. Чи реально сьогодні без сучасних технологій, без сучасного виробництва та розвиненої логістики забезпечити чотириста тисячне військо озброєнням? Як люди дві тисячі років тому змогли налагодити таке масштабне виробництво? Адже для отримання меча з міцного заліза, який служив би довго та не зламався після першого удару ним, потрібен цілий процес. Виходить, що римляни дві тисячі років тому вміли відшукати під землею залізну руду, змогли її добути, тобто в них були шахти та кар'єри. Також вони вміли перетворити залізну руду в залізо, тобто пройти цілі хімічні процеси і не просто добути залізо, а якісне залізо. Виходить, що в них було ціле металургійне виробництво тисячі років тому. Звичайно, нам пояснюється тим, що ковалі кували зброю днями і ночами. Але для того, щоб отримати залізо і надати йому потрібну форму, потрібна температура біля двох тисяч градусів Цельсія. І знов скажу, що це цілий процес.
Також дуже цікавий елемент захисту римських солдатів – це пластинчастий панцир. Він складався з широких залізних смуг, з'єднаних всередині шкіряними ремнями. Смуги були розташовані поперечно, тобто горизонтально на тілі, прикриваючи одна одну. Вони оточували торс з двох боків, закріплюючись з попередньої і задньої частини. І знов жодного пояснення, як це все виготовлялося. Адже ці металеві смуги – це прокатаний метал. Це знов ж таки цілий процес з використанням технологій та високих температур. І як і чим біля двох тисяч років тому люди змогли це зробити? Офіційно ж в історії говориться, що перші згадки про прокатку металу датуються шістнадцятим століттям. Якщо просто читати все написане істориками і мовчки вірити, не задавати жодних логічних питань, тоді все окей. Але якщо включити критичне мислення і задати елементарні питання, тоді відразу нестиковки. Я надіюсь, вам сподобалося дане відео. Прошу підтримати даний канал вподобайкою, поширенням та підпискою. І пам'ятайте, що події, які були сотні або тисячі років тому, це тільки теорія.